Україна зупинила три наступальні кампанії Російської Федерації, втім вона планує ще дві. Такі дані оприлюднив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News. Наразі, за даними Інституту вивчення війни, ворог перекидає на Покровський напрямок усі наявні сили, зазнаючи при цьому значних втрат. На кожен метр захопленої території супротивник втрачає від десяти до двадцяти осіб особового складу. Стримати наступ сил оборони, які ліквідовують наслідки прориву північніше Мирнограда, окупантам не вдається. Також гаряче на Куп'янському, Сіверському та Новопавлівському напрямках. Докладніше про ситуацію на лінії фронту далі. Тож на Сумщині сили оборони продовжують, хоч і повільно, але системно витісняти ворога з української території. Наступ розвивається північніше Кіндратівки та Андріївки. Очевидним є намір українських підрозділів вийти північніше Олексіївки і оточити окупаційні гарнізони. Агресор не може стримати просування, позначається нестача сил, значну частину яких було перекинуто на Покровський напрямок. На півночі Харківщини суттєвих змін по лінії фронту немає. Інтенсивність боїв помітно знизилась, противнику так і не вдалося форсувати річку Вовча у Вовчанську та закріпитися на південному березі. Водночас сили оборони постійно контратакують і вибивають ворога з раніше зайнятих позицій. Хоча бої лишаються позиційними, вони не менш запеклі. В районі Глибокого тривають зустрічні атаки. Лінія фронту тут також без змін. У Куп'янську ворог намагається за будь-яку ціну закріпитися на околицях міста, ведучи атаки з півночі та використовуючи тактику просочування малими групами, створюючи ілюзію присутності в житловій забудові. Бої точкові. Розрекламована операція «Куп'янська труба» була своєчасно нейтралізована українськими силами. Більшість труб, які ворог використовував для логістики, затоплено, а ті, що лишилися, перебувають під постійним контролем дронів, які не дозволяють противнику ефективно використовувати ці маршрути. З нами Олександр Бардак, старший лейтенант, заступник командира роти спеціальної розвідки. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олександре, перш ніж поставити питання, що стосуватимуться оперативної ситуації, давайте проговоримо, на що збираємо, які потреби в підрозділах.
Ну, насамперед, це ремонт техніки, як броньовані, такі як хамери, сенатори, так і пікапи. Техніка використовується в дуже тяжких умовах, постійно ламається і виникають потреби на її ремонт. Також майже кожен заїзд на позицію – це мінус колесо, яке також потрібно закуповувати, так як ворог з еф пі ві дронів розкидує, ну, так назвемо, шипи.
які портять колеса.
Тож, друзі, ще раз нагадаємо, що однією з основних проблем сучасного поля бою – це, власне, дістатись до бойової позиції, щоб полегшити нашим захисникам і захисницям це завдання. Закликаємо доєднуватись до збора, ку ар код і номер картки на ваших екранах. Пане Олександре, що стосується тенденцій тижня в зоні відповідальності вашого підрозділа, що би ви відзначили?
Ну, ворог не полишає своїх намірів зайти до міста. Він діє, назвемо так, тактики малих груп, по одному-два чоловіки, просочується крізь наші бойові порядки з метою в подальшому більші групи зібрати, потім витіснити наших пілотів, міномети і так далі. Але йому цього не вдається.
Угруповання сил безпілотних систем продовжує підвищувати планку знищення особового складу супротивника. Пане Олександре, питання ось чому. Який відсоток вражень безпілотниками, дронами припадає якраз на зону відповідальності вашого підрозділа?
Ну, скажімо так, на даний час основні враження – це якраз і безпілотні системи дають. Як квадрокоптери з скидами, як еф пі ві і таке інше.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо, що знайшли час для пояснень. Друзі, вас принагідно закликаємо приєднуватись до зборів. Олександр Бардак, старший лейтенант, заступник командира роти спеціальної розвідки. На Лиманському напрямку триває жорстке протистояння. В селі Рідкодуб відбуваються зустрічні контратаки. Ініціатива лишається за силами оборони. Водночас ворог намагається розвинути наступ південніше. Постійні штурми тривають в районах населених пунктів Середнє та Новоселівка. Очевидно, що противник прагне перерізати дорогу, яка з'єднує Лиман із Харківською областю. На Сіверському напрямку ситуація залишається складною. Ворогу вдалося потіснити сили оборони в Серебрянському лісі та частково вийти на північний берег Сіверського Донця. Тривають бої безпосередньо в лісовому масиві та селищі Серебрянка. Водночас противник відкрив ще один напрямок наступу – Ямпіль. Намагаючись прорватися до околиць, він вводить в бій нові резерви, проте сили оборони тримають позиції, не дозволяють окупантам наблизитись до житлової забудови. В районі Часового Яру лінія фронту наразі більш-менш стабільна. Поодинокі штурми тривають в районах Миколаївки, Ступочок та безпосередньо в місті. Очевидно, що ворог не намагається розвивати тут повномасштабний наступ, оскільки підрозділи Збройних сил України, які тримають оборону південніше на Торецькому напрямку, створюють постійну загрозу удару в тил.
На Торецькому напрямку окупанти продовжують атаки в напрямку Олександро-Шультине та південніше з метою вийти до берега Клебан-Бицького водосховища. Утримання позицій силами оборони зриває всі стратегічні плани агресора. Вже кілька місяців ворог зазнає значних втрат в живій силі та техніці, але просунутись далі та досягти своїх цілей йому поки не вдається. Активно працюють українські дрони, які тримають під контролем ключові ділянки. Бої лишаються запеклими, а сили оборони при найменшій нагоді контратакують. На півночі Покровського напрямку сили оборони активно ліквідовують наслідки прориву російських військ. Крок за кроком стискають кільце навколо противника в районі Кучерового Яру. Стрімкими ударами відрізають ворога і на південь від цього району звільнено село Паньківка. Тривають атаки з боку Никанорівки. До повного перерізання шляхів постачання та оточення чергового угруповання агресора лишаються лічені кілометри. Попри введення нових резервів, окупанти не в змозі зупинити просування українських сил. На південному відтинку Покровського напрямку тривають запеклі зустрічні бої в районі Удачного. Після того, як силам оборони вдалося вибити ворога з північних околиць населеного пункту, окупанти кинулися в контратаки, намагаючись відновити втрачені позиції. Усі їхні спроби залишаються безрезультатними. Водночас в напрямку Покровська противник намагається вийти на околиці міста, ведучи атаки зі сторони Звірового. Окупанти постійно закидують в місто невеликі диверсійні групи, які намагаються просочитися і закріпитися в житловій забудові. Досить складна ситуація зберігається на Новопавлівському напрямку. Російські війська, зосередивши значні сили, намагаються прорватися до оперативного простору вздовж адміністративного кордону Запорізької та Дніпропетровської областей. Інтенсивні штурми тривають в районах населених пунктів Новоселівка, Соснівка, Березове та Новоіванівка. Окупанти намагаються пришвидшити просування, використовуючи прикриття лісосмуг та балок. А час грає проти нього. Вже за кілька тижнів дерева скинуть листя і поле бою стане відкритим для українських операторів дронів. На Оріхівському напрямку тривають зустрічні бої вздовж берега колишнього Каховського водосховища. Противник намагається штурмувати в напрямку Степногірська та в районі Плавнів. Однак усі його атаки успішно відбиваються. Відкрита місцевість дає перевагу українським дронам. Завдяки злагодженій роботі операторів удари по штурмових групах окупантів наносяться ще на підходах. З нами Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Тож, пане Сергію, якими ви бачите підсумки минулого тижня?
Ну, власне, сказати, що вони кардинально змінилися в цілому, можливо, і ні. Давайте з північно-слобожанського відтинку фронту почнемо. Так, там є локації, де вдалося ворога відтіснити навіть за державний кордон російсько-український, що не може не тішити. Хоча ворог, знову-таки, знаєте, за принципом діє, що Сумщина для нього сьогодні як валіза без ручки, тобто нести важко, але кинути не може, тому що треба доповідати в Кремль, що начебто там створена або створюється буферна зона. Хоча ми сьогодні говоримо про те, що справи у росіян там досить таки кепсько йдуть, кардинально у росіян там нічого не змінилося для них з позитивом, і, власне, змінитися, я думаю, вже і не може. Тут більша увага все-таки, мені здається, до Куп'янського відтинку фронту. Тут я хотів би відзначити, що достатньо все зрозуміло. Чому ворог так активно поводиться? Він активний всюди, він активний від півночі до півдня, але Куп'янськ – це особливо, це логістика. І ми багато говорили, говоримо про те, що російська логістика військова вона прив'язана до залізниці, а це Куп'янськ-Вузловий, це величезна вузлова станція, і, звичайно, ворог хоче поліпшити свою логістику не лише для Куп'янського напрямку, а, відповідно, для всіх тих напрямків, які там задіяні, і мова йде також, щоб використовувати цю логістику і для продовження наступу на Донецькому фронті. Тому на сьогодні бої йдуть на околицях, північних околицях Куп'янська. Ворог дійсно інфільтрується, намагається проходити наші порядки. Контрдиверсійна боротьба дуже-дуже активна, відповідно. Тому е, на сьогодні ми не говоримо про те, що ворог веде бої у центрі міста. Намагається це робити. І загалом спільний такий знаменник для багатьох наших локацій по фронту, відповідно, що ворог, очевидно, намагається за цей осінньо-зимовий період зачепитися за наші великі, ну, крупні населені пункти і зав'язатися там у міські бої. І таким чином в міських боях перезимувати. Ну і, власне, коли ми говорили про Сумщину, ви знаєте, що ворог перекидав і перекидає звідти підрозділ, так само як з Курщини, резервні, спочатку на Запоріжжя, але вони там недовго затрималися, перекинуто було на Добропілля. Зайчик. По зайчику дуже коротко, одне вухо відрізали, друге фактично вже теж відрізано, і, власне, горлянка теж майже наші штурмовики вже перегризли. Дай Боже, щоб наших все вийшло. Запоріжжя. Ворог доволі таки активний. Вектор Степногірська, він не змінився, висоти, намагання вивести артилерію на доступні удари по околицях Запоріжжя, власне, обласного центру. Тривають бої за Кам'янське, тривають бої за Плавні, відповідно, і Запорізький фронт, він, я думаю, менш активним точно ставати не буде, хоча, скажімо так, великого наступу на сьогодні на Запоріжжі я, чесно кажучи, не очікую, тому що ворога не вийшло і ресурсу на сьогодні там атакувати нема. Придніпровський напрямок, Островіада, зрозуміло, і намагання ворога закріпитися на певних тактичних позиціях біля Антонівських мостів. Це теж, врешті-решт, нагадує такий, знаєте, суїцидальний якийсь порив російських військ. Але, тим не менше, пробують. Ну і, звичайно, терор населення мирного по Херсону, по тих громадах, він продовжується дуже активно, на жаль.
Пане Сергію, пару уточнень зі сказаного вами. Зокрема, ну, принаймні осінтери пишуть, що, мовляв, дронова еліта ворога, мається на увазі підрозділи «Рубікон», переміщаються з Покровського напрямку на Куп'янськ. На ваш погляд, чи це означає зміщення акценту?
Не лише про Рубікон, звичайно, ми говоримо. Ми бачимо, що ці підрозділи, ну скажу так, елітні підрозділи безпілотних систем, вони маневрують на цих ділянках фронту. Відповідно, це не один такий підрозділ, який там задіяний. Звичайно, це говорить про те, що ворог визначає цей напрямок як для себе дуже важливий. Сподіваюся, вдасться протистояти і цим технологічно підготовленим, і не лише технологічно озброєним екіпажам. Вони дійсно серйозний супротивник. Сподіваюся, що вдасться нашим е- побратимам, посестрам відповідно діяти на цьому напрямку і е, уражати їх також, тому що вони теж е, знищуються, як власне і російська піхота. Набагато складніше, але вони і набагато цінніші, ніж гарматне російське м'ясо.
Ви вже згадували про штурмовиків, про що говорить новина, власне, щодо об'єднання штурмових підрозділів. Нашим глядачам нагадаємо, що про це стало відомо якраз під час візиту Володимира Зеленського на Донеччину. І ось нову емблему можна було побачити, зокрема, в начальника управління штурмових підрозділів Манька. Пане Сергію.
Є такий собі теж окремий двісті п'ятдесят третій штурмовий батальйон «Арей» Української добровольчої армії. До речі, два наших побратими отримали з рук Верховного заслужені нагороди. Тому е, це говорить про те, що е, війна, врешті-решт, якщо і закінчується перемовинами, це зрозуміло, то визволення української землі е, буде відбуватися лише тоді, коли на цю землю вступить нога українського штурмовика. Ніяк інакше. Жодного безпілотника, жодної ракети, лише берці українського штурмовика. І це дійсно говорить про те, що підсилюється. Це не щось окреме, там не рід чи вид Збройних сил. На сьогодні є управління, є штурмові війська, ви бачите, вони виконують надзвичайно складні завдання, але, ну, скажімо, це щось нове в таких піхотних технологіях, я б навіть сказав.
Пане Сергію, давно хотів вас спитати, не так багато військових експертів і оглядачів можуть похвалитися, власне, профільною освітою. Ви, наскільки я розумію, військовий саме журналіст. Чи відчуваєте перевагу бази при опрацюванні матеріалу, наприклад?
Я відчуваю, знаєте, переваги, коли я працюю в полі, коли я працюю поруч з гарматою і з гарматою в одному розрахунку з нашими бійцями, як рівний серед рівних, тому оце найголовніше, оце мотивація. Ну і, звичайно, це допомагає, якщо говоримо про профільну освіту, але найголовніша мотивація. Я вкотре хочу нагадати, я з лівого берега, я дуже хочу додому.
Пане підполковнику, дуже дякуємо, що пояснюєте. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.